Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні в гості завітала я, качечка. До ставочка край села качка діток привела. До води вони стрибнуть та уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка, гарно плавають малятка. Сьогодні, малята, кожен з вас виготовить качечку. А як саме, давайте переглянемо.
Для роботи, дітки, нам знадобляться ось такі кола різного кольору і різного розміру, жовтого та червоного кольорів, клей та серветка. І будемо це робити на білому аркуші. Далі ми згинаємо всі кола. Остається в нас тільки одне не зігнуте – це голівка. Почнемо. Промощуємо клеєм всередині, зліплюємо та потім з другої сторони. Ось так. Далі в нас йдуть лапки, теж промощуємо усередині. Та з краєчку помалесеньку. Ось так, це буде лапочка одна. Також усередині <clears throat> зліплюємо та робимо другу лапку. Ось так. Усередині та з краєчку. Це в нас буде крильце. Потім спочатку не головку будемо клеїти, а кльовика. Промощуємо всередині, з краєчку. Ось так. Тепер голівку. Та примощуємо її ось тут. Та, дітки, можемо взяти чорний фломастер і поставити ось так крапочку. Це буде в нас глазик. Ось погляньте, яка качечка в нас вийшла. Дякую за увагу. До побачення!